Офіційно Amazon зніме серіал по мотивам Wolfenstein разом із розробниками гри. Студія Amazon M G M запускає роботу над екранізацією культового Wolfenstein, який нині належить Xbox. Як повідомляє Variety, шоу наразі на ранній стадії розробки, і подробиць про сюжет поки немає. Автор ідеї Патрік Сомервіль, відомий за серіалами «Станція одинадцять» та «Маньяк». Продюсує Kilter Films, студія, що зняла успішну екранізацію Fallout та Світ Дикого Заходу для H B O. До продюсерів долучається Єрк Густавсон з Machine Games, студії, що створила останні частини Wolfenstein. Серіал буде створено за прямої участі розробників, що натякає на вірність духу гри. Поки що невідомо, коли вийде серіал і хто зіграє у головній ролі. Нагадаю, остання гра серії Wolfenstein Youngblood вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але Machine Games підтвердила, що нова частина в розробці. До речі, Amazon також працює над серіалом Mass Effect від Electronic Arts. Обов'язково напиши в коментарях, чи чекаєш ти серіал за мотивами гри Wolfenstein.